Ми вирішили евакуйовуватись, тому що ми випадково знайшли радіо, почули, що буде зелений коридор, і ми, в нас вже не було просто харчів, в нас не було води, не було газу, світла, в нас була маленька дитина моя, котра захворіла вже, і в нас не було вже просто варіантів. Ми вийшли, запитали росіян, чи можна нам, тому що вони не дозволяли взагалі нічого, чи можна нам вивезти дитину. Вони дозволили, сказали, що тільки пішки, але тільки так, як вони покажуть. Тобто не так, як нам би хотілося, чи не так, як було ближче. Вони показали нам шлях. І все, і, власне, ми посадили її в коляску, намотали білий прапор, обмоталися білими якимись тряпками і рушили в дорогу.
Ранок двадцять сьомого лютого для родини Бартошів почався тривожно. Їм повідомили, що велика російська колона рушила на Бучу по вулиці Вокзальній, біля якої вони жили. Через якийсь час розпочався запеклий бій, що тривав близько п'яти годин. Саме після цих подій, коли будинки поряд були знищені, а вулиця була всіяна тілами загиблих окупантів, родина зрозуміла, яка небезпека їх оточує.
Уже штук двадцять пролетіло.
Ми почули страшні вибухи, ми почули, що вони їдуть, і ми побігли ховатися. І, власне, встигли буквально там через десять хвилин, як ми забігли в підвал, наші Збройні сили почали розбивати цю колону. Все вибухало, було дуже страшно. Вийшли і вулиці просто не впізнали, її не було, будинків не було. Наш будинок потріскав, але встояв, слава Богу. І ми вирішили, що ця вулиця заблокована, що сюди вже ніхто не піде. І ми, власне, вирішили далі лишатися також вдома.
п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року до будинку родини Бартошів прийшли російські військові, які шукали коригувальників вогню по колоні двадцять сьомого лютого. Окупанти, перевіривши мешканців будинку та забравши телефони, встановили спостереження. Їм не можна було виходити на вулицю, користуватися ліхтариками чи розпалювати вогонь. Не можна було і шуміти.
Ми сиділи в погребі, все виключили, ми думали якось пересидіти спокійно, але ну, це неможливо було. Вони чистили кожен будинок. Це була розвідгрупа, їхнім завданням було зачистити район перед тим, як приїде командування і приїдуть там старші якісь їхні начальники. Ми почули, що в, в дворі дуже багато вже людей, ну, росіян, російських солдатів. Це така сильна російська мова з сильним акцентом, яку не сплутаєш ні, ні з чим. Вони почали бити вікна, вони оточили будинок, почали просто... Хтось гупнув двері два рази, але вони в той же момент порозбивали вікна. Ну, тобто, Вломились, ми були в підвалі. Тато був єдине, що він був на першому поверсі, і вони його першого зустріли. Вони патрулювали вулиці, вони оцепили наш квартал, оскільки був штаб в дитячому садочку. Але тато мій наполіг, що треба вивозити дитину, тому що вона була дуже хвора, і в нас просто дійсно не було вже що їсти. І ми запитали їх, бо потрібно було запитувати кожен крок, не можна було діяти, як собі, як ми хочемо. Як нам вийти? Ми хотіли машиною, в нас, власне, була машина, і я прям вже готувалася їхати там чи в центр Бучі, чи кудись. Вони сказали, що якщо ми їдемо машиною, машину одразу розстрілюють з танка. Ми можемо йти тільки пішки, тільки в Ірпінь. В Бучу нам іти не дозволили.
В будинку родини Бартошів жило близько п'ятнадцять чоловік. Ангеліна разом з дитиною сиділи в основному у погребі. Через деякий час донька Олександра захворіла, і їхнє положення ставало все гірше. Холод та відсутність припасів підштовхнула родину до рішучих дій, а саме спробувати вибратись з окупованої Бучі. Але росіяни знаходились весь час біля них та тримали вулицю під контролем.
Вони показали шлях через третю школу, щоб ми обійшли школу і там вийшли на Яблунську, а з Яблунської вже на Ірпінь. І, власне, вони дивились нам вслід з, зі зброєю, тому йти в якийсь там інший бік це було дуже небезпечно. Від двадцять сьомого лютого це був перший вихід. Побачили перше, власне, це перехрестя. Ми побачили, воно було розбите, тут лежав труп жінки. Ну і це був початок. Ми зрозуміли, що це таке, що зараз буде, який шлях нас чекає. Морально намагались підготуватися, але це, ну, це неможливо майже. Я не впізнала, просто мені здалося, що, можливо, якесь кіно знімають і нас не попередили, щоб це було реалістично. Я не могла повірити, що може бути таке тут, в нашому районі.
Першим пунктом евакуаційного шляху родини Бартошів стала третя школа, де ховались та жили місцеві жителі. Ангеліна була готова залишитись там, але переконання батька та чоловіка рухатись далі до Ірпеня перемогли.
І там, де сховище, там було багато людей, дітей, там варили їсти. Я знаю, що сюди навіть якось волонтери пробивались ще на той час, приносили там їжу, ліки. І знайомих багато побачили, в людей були телефони, в когось навіть пробивав там десь зв'язок, ми намагалися подзвонити, але в нас не вийшло тоді, бо наших телефонів вже не було. І ми, ну, я захотіла залишитись. <laughs> Я, мені здавалося, що тут якесь безпечне місце, якийсь такий безпечний куточок, хоча, хоча це не так було. І люди нас побачили, сказали, куди ви йдете? Ми сказали, що ми йдемо так от через Яблунську. Вони сказали, ви що, там всіх просто стріляють. Ви туди не, ну, не йдіть туди, куди завгодно, але тільки, тільки не так. Але в мене тато був дуже, <laughs> дуже налаштований вийти. Він сказав, ні, все, ми йдемо, ми от, і ми там, скільки нас було, я, чоловік, тато і батьки чоловіка.
І ми отак от таким складом рушили е, по вулиці Назарія Яремчука до Яблунської. Коли ми йшли по вулиці Яремчука, то якось взагалі нікого не було. Один проїхав танк російський, але він на нас не зреагував абсолютно. Ну, коли ми дійшли до перетину з Яблунською цієї вулиці, ми побачили, власне, цих трьох чоловік, фото яких облетіло тоді весь світ, зв'язаними руками вбитих. Ну, ми, у нас шок один, а другий шок, що з будинку вибігає кілька російських солдат, дуже агресивних, зі зброєю. Вони кричать, куди стоять, хто розрішив. Ну, вони взагалі не слухають, що ми їм говоримо, вони просто агресивно. І я розумію, що, ну, власне, це ті, хто цих всіх людей тут і поклав. Я взагалі не розуміла, чого ми сюди йдемо, і ми ж свідки, ну, для них, да? Ми бачимо, що вони наробили. Це шанс, що вони нас десь пропустять далі на свободу, це просто майже нуль. Але пропустили й друге, з другого будинку, і вже на перетині вокзальної Яблунської вже вийшов неадекватний якийсь командир, я не знаю, російський, і він просто не пустив. Він почав кричати матюками, там, що назад, я сказав назад. Він сказав, що коридор з п'ятнадцятої нуль нуль, хоча в радіо ми чули, що він з дев'ятої нуль нуль, не знаю. І ми поверталися назад, тому що, ну, він просто зброю на, наставив і сказав, я вас зараз всіх здесь положу просто. Я дуже злякалася, і я бігом кажу, бігом назад, назад, назад. І ми пройшли той самий шлях і повернулися в школу.
У школі було сховище, де було тепло, була їжа та багато знайомих для Ангеліни людей. Але мета вирватися з окупованої Бучі не полишала жінку. Дочекавшись п'ятнадцятої нуль нуль, вони вдруге подолали шлях, але на перехресті Яблунської вокзальної їх вже ніхто не спиняв. Націливши автомати, російські військові дивились їм вслід. Озиратись, чи повернутись назад було неможливо, тому що їх могли розстріляти.
Ми повернули до Ірпеня, до жирафа. Перед нами там недалеко вилетіла машина. Я так, я не зрозуміла, звідки вона взялась, але вона е, заїхала на міст перед жирафом і підірвалася. Це було дуже голосно і дуже страшно. І я перестала чути, я нахилилась до дитини запитати, ну, там, чи, ну, вона нормальна, вона не плакала, в неї такий шок був, я так розумію, вона просто максимально зібрана була. Я хотіла йти назад. Мені здалося, що це хтось стріляє, ну, що це чи вони стріляють, чи, ну... Але назад йти не можна, нам пояснили теж росіяни, що якщо будете зазирати по дворах або обертатися, то ми вас зразу кладемо, бо ви в нас, ну, ви, ви мішень. Тато пішов перший, я йшла за ним, на мосту просто все було перемішане, руки лежали, люди, люди лежали, ці от набої якісь, ну я не розбираюсь в цьому, але він більш-менш знає, як виглядають ці вибухонебезпечні предмети. Він перший, я за ним їхала коляскою, далі вже люди йшли теж. Ми перейшли міст, нам кричать «стоять», вже зі сторони жирафа. Ми стоїмо, піднімаємо руки, до нас ідуть наші військові і кажуть, а як ви пройшли? Ну, ми кажемо, не, не знаємо, так пройшли. Нас ведуть в обхід, вже забирають ніби Передають Де Ес Ен Ес. Ми сідаємо в автобуси евакуаційні, які були біля Бе Ка Зе, будинку культури, і їдемо, їдемо в Стоянку. А Стоянка окупована теж була росіянами, і ми стаємо на, в чергу на російський блокпост, тому що коридор погодили сам тільки тудою, і чекаємо на їх рішення, пропустять нас чи ні. І в той день вони нас не пропускають.
Ірпінь частково окупований, вийти було можна тільки через відомий Романівський міст, але пішки. А евакуаційні автобуси, яким погодили коридор, приїхали з Києва. І єдина дорога веде через окуповану територію, через Стоянку.
На Стоянці був жах, там не було людей, там були просто, бігало багато покинутих тварин, котрих люди, ну, лишали, напевно, породи самі різні. І все просто пустка, багато розбитих машин з надписом «Діти», розстріляних. Ну, помітно, що та частина Ірпеня, Стоянка, була під окупацією, там не було нікого.
Через можливий авіаналіт і бомбардування росіяни не пустили колону, і їм довелось заночувати в покинутому будинку біля дороги, які знайшли працівники Де Ес Ен Ес.
Ми стоїмо, колона жовтих автобусів просто так серед дороги, ніч, нема ні жодного ні фонаря, нічого, тільки ми. І працівники Де Ес Ен Ес знайшли якийсь покинутий будинок, всіх перевели туди в підвал, і це була наша така дуже важка ніч. Ми не знали, що нас чекає, тому що наступний день коридору не було. І, ну, нас просто могли не випустити, ми би в Ірпені прокинулись і десь ходили б, не знаю де, навіть на окупованій частині Ірпеня, не просто в Ірпені. В шостій годині нас розбудили, працівники Де Ес Ен Ес пішли домовлятися з, знову з росіянами, щоб пропустили автобуси. Вони ніби як погодились, сказали, що пропустять не, не, там менше, нас спакували в меншу кількість автобусів, зупинили на блокпості, зайшов такий матьорий російський командир до нас, щось там погрожував, чоловіків всіх вивели знову, щось почалась стрілянина біля автобуса, ми всі почали кричати, діти почали кричати, думали, що там, ну, може, чоловіків стріляють. То вони знайшли телефони у людей і положили, так, поклали на підлогу і розстріляли, от, показати знову свою силу таким чином. Ну, у нас телефонів не було, тому нам вже було байдуже. І він ска-, він зайшов і каже, ну вы же понимаете, что коридора сегодня нет. Типа, мои пацаны не знают вот в лесу, что вы тут едете. Проедете, повезет. І все, і ми поїхали, тиша була просто в автобусі, не знаю, такого ще не пам'ятаю ніде, щоб кожен, кожна людина молилася, всі обіймали дітей, боялися, тому що будь-яку хвилину, по суті, цей автобус могли розстріляти, тому що в лісі було дуже багато їхньої техніки, але ми їхали, їхали, через півгодини ми зупинилися, заходить, відкриваються двері, заходить військовий, каже: «Слава Україні!» І весь автобус починає плакати, починає його обіймати. Ми розуміємо, що ми вже дійсно на підконтрольній е, нашій території.
Е, і все, і це так була перші наші кроки по вільній нашій українській землі.
Ангеліна плаче навіть зараз, коли згадує цей момент. Вона обіймала доньку Олександру і не вірила, що вони у безпеці. Вони вижили, хоча й не мали. Через місяць після їхньої втечі Бучу звільнять, знайдуть вбитих та закатованих людей, і родина Бартошів могла бути серед них. Ця думка не дасть спокою їм ще багато часу. Команда «Media Poglyad» документує спогади жителів деокупованої Київщини. Хочете поділитись своєю історією, пишіть нам в соцмережах. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич із Бучі спеціально для «Media Poglyad».